Вийшло в мене, вийде обов'язково і у вас. Ми усі з вами користуємось різними соціальними платформами: Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Pinterest, різними різними платформами. І ось якщо ви дозволите собі зробити на своїй сторінці рекламу клубної компанії LiveGood, залишивши своє реферальне посилання, ви зможете заробляти. Я рекламую клубну компанію і рекламую її продукцію, залишаючи реферальні посилання. Сьогодні до мене звернувся клієнт, а сюди може звернутись як клієнт, так і партнер. Сьогодні звернувся клієнт, і я допомогла зробити йому замовлення продукції клубної компанії LiveGood. І за це отримала два види грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood. В мене вийшло і вийде у вас. Якщо ви готові змінити стиль та якість свого життя, мати основне або додаткове джерело доходу, користуватися преміальною продукцією за найнижчою ціною, вам до клубної компанії LiveGood. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті, де ви можете бути як клієнтом, споживачем продукції преміум-сегмента, яка підтверджується світовими сертифікатами, має оцінку незалежних лабораторій і ціну, яка доступна абсолютно для всіх, тому що містить мережевої націнки. І люди приходять до клубної компанії LiveGood, тому що вони задоволені продукцією як по якості, так і за її доступною ціною. А також це клубна компанія, яка дає можливість абсолютно кожному з будь-якої країни світу, будь-якій людині приєднатись сюди, стати партнером і працювати на умовах афіліат-маркетингу. За це вам клубна компанія дає готовий бізнес під ключ. Будь ласка, створюйте свою команду ком'юніті і заробляйте. Ця клубна компанія є першою в світі, яка запропонувала партнерську програму, і вона полягає в рекламно-інформаційній діяльності за те, що ви будуєте базу клубу, тобто запрошуєте як клієнтів, так і партнерів, за це заробляєте. Крута, неймовірна е, пропозиція, яка реальна насправді для всіх. Інвестування невелике, доступне, абсолютно лояльне для кожного. Ваша франшиза лише п'ятдесят доларів. сорок доларів один раз і назавжди ви сплачуєте членство з клубною компанією LiveGood. Ви займаєте своє місце. Далі вашим обов'язком є сплата щомісячної підписки в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Ця компанія вам дає тут можливість заробляти. За залучення людей до клубної компанії ви створюєте свою команду ком'юніті і згідно компенсаційного плану грошової винагороди отримуєте свої доходи.
Отже, приклад. Клієнт побачив рекламу на моїй соціальній платформі і перейшов за реферальним посиланням. Потім написав мені повідомлення, тому що сам не розібрався, щоб я допомогла зробити замовлення в Україну. Наголошую, що в нашу Україну ми робимо замовлення через посередницькі служби міст та нової почти. Цей клієнт обрав придбання продукції за ціною учасника, тобто він сплатив дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів один раз на місяць, і на протязі цього місяця він має право купувати, скільки він захоче разів, продукцію за ціною учасника. Він зробив замовлення на сто сорок шість доларів дев'яносто п'ять центів. Відповідно, від першого його замовлення, згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood, я отримала комісію десять відсотків, тобто чотирнадцять доларів шістдесят дев'ять центів. І друга комісія – це по глобальному бонусу, оскільки ця людина сплатила свою підписку в клубі, заплативши дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Від цих, від сплати цієї підписки я отримала нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто два з половиною відсотка. Ось такий заробіток, але він дуже приємний. Насправді дуже щиро бажаю кожному мати іще додаткове джерело доходу. Клубна компанія LiveGood – це той е, клуб, який дає готові всі інструменти для розвитку вашої власної справи. Пам'ятайте, що ви маєте можливість тут заробляти як активно, так і пасивно. Звичайно, активно це набагато приємніше, у вас є всі реферальні посилання, повірте, світ тільки починає знайомитись з клубною компанією LiveGood, клієнтів тут буде неймовірна кількість людей, і вони всі будуть долучатись уже після вас. За глобальним бонусом ви маєте можливість отримати пасивний дохід кожного місяця до двох тисяч сорока семи доларів, не запрошуючи сюди людей і не купуючи навіть продукцію клубної компанії LiveGood, лише сплативши свою щомісячну підписку. Це ваша інвестиція, так як ви ходите на роботу і з вас враховують різні податки, для того, щоб ви з часом мали пенсію, ви можете накопичити цю пенсію в клубній компанії LiveGood. Звичайно, коли ви ведете легально свій бізнес і вже заробляєте, ви сплачуєте до своєї країни усі необхідні податки. Це зрозуміла річ, про це пояснювати не потрібно. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті як клієнтам. Спробуйте продукцію, і ви однозначно залишитесь в клубній компанії LiveGood. Знайте, що тут можна заробляти, лише потрібно розібратись. Все доступно, і я кожному індивідуально пояснюю, як ви можете з цим розібратись і насправді на цьому заробляти. Будьте і залишайтеся здоровими з продукцією клубної компанії LiveGood, а також майте додаткове джерело доходу. З вами була Жанна Вітко.